Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, вітаємо усіх вас на трансляції Святого Розарію з Санктуарію в Люрді. Тут Пресвята Діва Марія з'явилася Святої Бернадеті. У хвилині тиші подумаймо над намірами, в яких хочемо просити нашого Господа через заступництво Небесної Матері. Єднаємося з паломниками, які приходять до цього прекрасного місця. Бачимо, що навіть попри погоду, яка не зовсім сприятлива, місце буває відвідуване паломниками. Ці об'явлення, які там відбулися, відбулися у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році, коли Марія вісімнадцять разів явилася бідній дівчині Бернадеті Субірю. Ця грота, яку бачимо, має своє ім'я, це грота Масаб'єль. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вітаю усіх вас, дорогі друзі, на цій трансляції Розарію, яку буде транслюватися через інтернет та католицьке телебачення віковічного слова E W T N. Де б ви б не були, чи тут у Люрд, чи за кордоном, єднаємося разом в молитві. Від об'явлення Діви Марії Бернадети саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаємось разом в молитві Розарію та просимо Богородицю, Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соціальні мережі, містяться в цій скринці. Зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя. Амінь. Молімося за святішого Отця Лева чотирнадцятого і в його намірах. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Перша скорботна таємниця – молитва Ісуса у Гетсиманському саду. З Євангелія від святого Матея. Тоді приходить Ісус з учнями до місця, що зветься Гетсиманія, і почав сумувати й тужити. Тоді сказав він їм: «Обгорнена смутком аж до смерті душа моя, побудьте тут та попильнуйте зо мною». Молімося за усіх, хто переживає ніч страху, тривоги й внутрішньої боротьби, за воїнів і цивільних в Україні, що живуть у постійному напруженні, спричиненому війною.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
О Марія, без гріха первородного зачата. Друга скорботна таємниця – бичування Ісуса. З Євангелія від святого Йоанна. Тоді Пилат узяв Ісуса та й наказав бичувати Його, а вояки, сплівши тернового вінця, поклали йому на голову і зодягнули його в багряницю, та й підходили до нього й казали: «Радій, царю юдейський», і били його по обличчю. Молімося за хворих на онкологічні та невиліковні хвороби, щоб Господь був їхньою силою, а також за хворих у лікарнях, реанімаціях і тих, хто чекає на лікування. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
О Маріє, без гріха первородного зачата. Третя скорботна таємниця коронування Ісуса терновим вінцем. З Євангелія від святого Матея. Тоді вояки правителя, взявши Ісуса до преторії, зібрали на нього всю когорту. Знявши з нього одяг, наділи на нього баграницю і, сплівши вінця з тернини, поклали йому на голову, а в праву руку дали тростину. І, ставши перед ним на коліна, насміхалися з нього, кажучи: «Радій, царю юдейський». Молімося за тих, хто хворіє і водночас залишається самотнім, а також за тих хворих, які терплять сильний біль і не мають полегшення. Ввіряємо також Богові осіб, які страждають від хронічних хвороб і приниження через свою неміч. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. О Марія, без гріха первородного зачата. Четверта скорботна таємниця – Хресна дорога Ісуса. І коли вони його повели, то схопили Симона Киринейського, що йшов з поля, і наклали на нього хрест, що ніс за Ісусом. За ним йшла велика сила народу та жінок, що били себе в груди та плакали за ним. Молімося за людей, що страждають від онкологічних захворювань і довгого лікування, за всіх прикутих до ліжка і тих, хто за ними доглядає, і тих, які борються з хворобами серця, легень і виснажливим, і виснаженням організму. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. О Марія, без гріха первородного зачата. П'ята скорботна таємниця – смерть Ісуса на хресті. З Євангелія від Святого Луки. Було вже близько шостої години, і темрява настала по всій землі аж до години дев'ятої. Сонце затьмарилося, і завіса храму роздерлася навпіл. А Ісус крикнув сильним голосом і сказав: «Отче, у Твої руки віддаю дух мій». Молімося за тих, хто помирає без духовної підтримки і близьких, за всіх хворих, які жертвують свої страждання за спасіння світу і про мир для України. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. О Марія, без гріха первородного зачата. Молімося. Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння через того ж Христа Господа нашого. Амінь. Господь з вами. Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наша насолода, наше життя, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого. О ласкава, люба, о солодка Діво Маріє.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Богородице з Люрд, молись за нас. Свята Бернадето, молись за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякуємо всім вам, дорогі друзі, за цю вашу спільну з нами молитву, за вашу присутність. Завжди в п'ятницю ми дякуємо також особливим чином за вашу і духовну, і матеріальну підтримку. Дякуємо за допомогою Євхаристії. По-перше, дякуємо Господу за те, що можемо проголошувати Його Слово, Слово надії в медійному просторі, в якому є присутні сьогодні майже усі в Україні. Але дякуємо також під час цієї Євхаристії і вам, дорогі друзі, за вашу духовну і матеріальну підтримку, за те, що таким чином ви показуєте, що хочете, хочете шукати Господа за допомогою е, тих теж новітніх способів, яким є телебачення, е, яким є інтернет, соціальні мережі. Дякуємо. І завдяки цим вашим пожертвам і молитві ми можемо транслювати, наприклад, в найближчу неділю о десятій тридцять святу Месу під проводом Святішого Отця Лева чотирнадцятого. Запрошуємо єднатися в цей день, в неділю Хрещення Господнього, зі Святішим Отцем, який буде звершувати месу в Базиліці Святого Петра. Потім о тринадцятій годині буде також можливість отримати його апостольське благословення за допомогою ЗМІ під час молитви Ангел Господній, яку також будемо транслювати в неділю о тринадцятій годині. Бажаємо вам спокійного вечора з Богом.